Коротше, я кажу, що зараз, якщо вони це будуть виконувати, вони всі загинуть. Він мені говорить: беріть головного сержанта, і цей, хай веде їх туди, на міні поля. А так, конкретно, за міні поля прозвучало. Це вже після цієї ситуації з замінованими полями, блядь, яка потрапила на, на відео. Типу, бери їх і хай йдуть, і хай їх веде головний сержант. Я йому кажу: головний сержант роти загинув. Вже він каже: беріть нового. Ніхто з командування бригади не сказав ні слова. Задачу перенес. Тобто, окей, все. Ну, час ще виконання вже наступив, а підрозділ не готовий. Задача їм не донесена. Відповідно, все, стоп. І задача переноситься, не пам'ятаю, чи на вечір цього дня, чи на наступний ранок. А я стою блядь, і розумію, що якби я зараз оце не. Почав мутити воду, вони просто пішли з тією інформацією, яка в них є, і ми б мали просто ще один взвод, який загинув. І ти розумієш, я сиджу, у мене, у мене не вкладається в голові ось таке ставлення до людей. Воно в мене не вкладається. Це Я не розумію. Як, блядь, це люди. У них є сім'ї, вони народились, у них є плани на майбутнє, у них є мрії, у них є потенціал, вони можуть щось створити, вони можуть щось побудувати, вони можуть взаємодіяти, розмовляти, творити. Але ти просто спокійно відправляєш їх, типу, матію, Типу, ну зараз ці не виконують, виконують наступні, або щось переробив, а може і не переробимо. Але це півтора місяці от такі, чувак, півтора місяці із дня в день. І блядь, в день. Півтора місяці отаке от щоденно. Щоденно, блядь. Ти сидиш, це, це така пита, чувак. Я вже, блядь, не розумів. Типу, я в ролі людини, яка в командуванні бригади бойової, в бо, в, я, я вперше знаходжусь в такій позиції, в командуванні бригади під час бойових дій, і я дивлюся, як все відбувається. Те, в який спосіб приймаються рішення, що це суперечить, я не можу на це закрити очі. Це пізнець блядь.